Сучасні оснащені цехи і дбайлива праця хлібопекарів на усіх етапах виробництва – це те, що спроможне вразити як дітей, так і дорослих. Проте відразу дітям розповідають, що запорукою смачної паляниці є якісні продукти, чітке дотримання технологій випікання хліба і відповідальна робота працівників. Найбільш очікуваним стає результат, коли на виробничих лініях з'являється щойно випечений хліб. Емоції у школярів досягають максимуму, адже їх пригощають запашною паляницею.
Дуже смачний хліб і в ньому хрустяча скоринка дуже вкусна.
Мене вразило, як виробляється цей хліб.
А як він виробляється?
Ті, ми тісто беруть і місяць і запікають.
Мені дуже було так, якби таке було дуже красиво, це так вражало, дуже багато всяких машин. Дуже смачний хліб, дуже.
Мене вразило, що хліб, виходить, водою бризгують, і що він, він дуже рум'яний, дуже смачний і дуже гарячий.
Окремо діти розмірковують про відповідальну працю пекарів.
Вразило тим, що вони дуже роблять смачний хліб і батони.
Як вони можуть витримувати таку жару? Не знаю, ми тут стоїмо, наша ж просто, а вони і печуть, і руками все це роблять. Так.
І ще пекарі, вони дуже розумні люди, вони знають, як це все зробити, і якби, щоб пекарем стати дуже важко.
Те, що хлібопекарі запрошують школярів на пізнавальні екскурсії, є надзвичайно важливим у навчальному процесі, підтверджують і педагоги.
Дуже важливо, це для них дуже пізнавально, вони отримують масу задоволення і, до речі, дуже вони знають, як це відбувається, і можуть вибрати майбутню професію, звичайно.
Варто зазначити, що виробничі потужності Житомирського хлібозаводу «Золотий коровай» постійно оновлюють, адже якість хліба, його смак та інгредієнти є визначальними. Сьогодні продукція хлібокомбінату – це сто п'ятдесят два найменування хлібобулочних виробів, що виготовлені лише з натуральної сировини. Але повагу та пошану до української паляниці слід прищеплювати з дитинства. Саме тому цехи підприємства відкриті для дітей.
Наше руководство приняло такое решение, что нужно э, культуру производства виховувати, скажем так, э, непосредственно э, с младшего возраста детей. Поэтому мы приняли такое решение, что мы будем приглашать наших деток, школьников, э, к нам на экскурсии, чтобы они воочию могли убедиться, как рождается хлеб э, на предприятии, чтобы э, повышать культуру и уважение к нашему продукту.
Такі екскурсії, на думку хлібопекарів, є дуже корисними для дітей. Побувавши на виробництві, діти по-іншому будуть ставитися до хліба та до праці в цілому. А ось аромат свіжого хліба – це та емоція, що додасть неймовірного позитиву.